Всім привіт! Їду дивитись заміський будинок. Будинок знаходиться в мальовничому селі Розумовка Запорізького району. Відстань десь приблизно 15 кілометрів від міста. Ну, в залежності від того, з якої точки ви будете туди їхати. Загальна площа будинку 140 квадратних метрів. Складається будинок з трьох кімнат, кухні, передпокою та санвузлу. В санвузлі є сауна. Все покажу. Площа ділянки, на якій побудовано цей будинок, 14 соток. До речі, будинок побудований в 2015 році. Доволі свіженький. Виконан якісний ремонт. Поруч з будинком знаходиться ліс та наш могутній Дніпро. Тож, кому цікава така нерухомість, тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Скоро буде відеоогляд.